Друзі, всім привіт! Нещодавно я випустив відео про найстаріші рекорди світу серед чоловіків. А сьогодні я хочу поговорити про жіночі рекорди, які стоять найдовше. З рекордами, які були встановлені в еру поліуретанових костюмів, жінки впорались значно краще, ніж чоловіки. І з того часу залишився лише один рекорд. В цілому, більшість світових рекордів серед жінок були встановлені у 2023-2024 роках. Проте, все ж таки є декілька рекордів, які стоять вже 10 або більше років. І саме їх ми сьогодні оглянемо. Ви на каналі Swimming Universe, посилання на Telegram-канал в описі під відео. Поїхали! Всього ми оглянемо три світових рекорди. Не так багато, як у чоловіків, проте ці рекорди дуже круті. І перший, про який ми поговоримо, це 50 метрів баттерфляй. 5 липня 2014 року на чемпіонаті Швеції неймовірна Сара Шьорстром показала час 24 секунди та 43 сотих та просто знищила минулий світовий рекорд. Він належав іншій знаменитій шведці Терезі Альшамар та становив 25 секунд та 7 сотих. Станом на грудень 2024 року Сара є єдиною жінкою, яка міняла бар'єр 25 секунд в історії. І, до речі, вона робила це 24 рази. Тобто топ-24 результати в історії на цій дистанції належать саме Сарі. Як на мене, просто неймовірна домінація. Стосовно самого запливу, то Сара зробила 21 гребок на 50 метрів та не вдихнула жодного разу. Важко сказати, чи буде цей рекорд побитий найближчим часом. З одного боку, Гретчен Волш прогресує дуже швидко і показує неймовірні секунди по короткій воді, а з іншого, це все ж таки коротка вода. Але подивимось, що станеться в Сінгапурі. Наступний рекорд належить угорській плавчині Катінці Хоссу, також відомій як Залізна леді. І це 200 метрів комплексне плавання. 3 серпня 2015 року на чемпіонаті світу Катінка Хоссу показала час 2 хвилини 6 секунд та 12 сотих. Вона побила минулий світовий рекорд, який належав американці Аріані Кукорс, лише на 3 сотих секунди. До речі, той рекорд був встановлений на чемпіонаті світу в Римі у 2009 році. Про Хоссу неодноразово казали, що вона не має слабкого стилю в комплексі, і вона може плавати абсолютно все. І на етапах Кубку світу вона саме це і робила, плавала майже кожну дистанцію. Стосовно самого ж запливу, то на кожному відрізку дистанції Катінка випереджала графік світового рекорду. Перші 50 метрів вона пройшла за 27 секунд та 30 сотих. Розпочала дуже впевнено та зробила 19 гребків. 50-метрівку на спині вона пройшла з часом 31 секунда та 64 сотих та виконала 43 гребки. Загальний час на відмітці 100 метрів становив 58 секунд та 94 сотих. Етап брасом склав 36 секунд та 70 сотих, і на треті 50 метрів їй знадобилось 24 гребки. Час після 150 метрів становив 1 хвилина 35 секунд та 64 сотих. І заключний відрізок Катінка пройшла за 30 секунд та 48 сотих. І при цьому зробила 43 гребки. Загальний час її 200-метрівки склав 2 хвилини 6 секунд та 12 сотих. Цей рекорд стоїть майже декаду. За останні декілька років дівчата потроху наближаються до цього рекорду. Саммер Макінтош, Кейлі Маккіон, Кейт Даглас, Шивон Хогі Усі ці дівчата мають час з 2 хвилин та 7 секунд. І є всі підстави вважати, що цей рекорд доволі скоро впаде. І останній рекорд, про який я хочу поговорити, є найстарішим та, мабуть, найбільш домінуючим у жіночому плаванні. І це 200 метрів батерфляй. 21 жовтня 2009 року на 11-х китайських національних іграх Лю Дзіге показала час 2 хвилини, 1 секунда та 81 сота. І цей час був майже на 2 секунди швидший за попередній рекорд світу. З того часу найближчий результат, який був показаний, становить 2 хвилини 3 секунди та 3 сотих та належить Саммер Макінтош. Вона показала цей час на Олімпійських іграх в Парижі. Перед тим, як перейти до самого запливу, я хочу зробити невеликий відступ та розповісти про історію Лю Дзіге та те, що посприяло її швидкому розвитку та спочатку перемозі на Олімпійських іграх, а потім і встановленню рекорду світу. Після Олімпійських ігор в Пекіні австралійська плавчиня та екс-рекордсменка світу і бронзова призерка ігор в Пекіні на дистанції 200 метрів батерфляй Джесіка Шипер повідомила, що вона йде від свого тренера. Причиною тому стало те, що її тренер Кен Вуд підтвердив, що він продавав програму тренувань, яка привела Джесіку до рекорду світу, тренеру китайської плавчині Лю Дзіге. Лю з'явилась практично низвідки та спочатку перемогла на Олімпійських іграх в Пекіні зі світовим рекордом, який випереджав минулий на 1 секунду та 22 сотих. А потім у 2009 році встановила новий феноменальний рекорд світу. Кен Вуд, тренер Джесіки, казав: вони платили за програму. Добре платили. Дуже великі гроші. Я б не зробив цього просто так. Він додав: я відчуваю гірко-солодке почуття. Гроші – це одне, мені потрібно за щось жити, але Джесіка моя спортсменка. Я треную її з того часу, як їй було 12 років. І Лю Дзіга перемогла її. Звісно, це не було єдиною причиною успіху китайської плавчині, проте це 100% було поштовхом її кар'єри. У 2009 році на чемпіонаті світу в Римі Джесіка повернула собі титул рекордсменки світу. Вона показала час 2 хвилини 3 секунди та 41 сота. Проте буквально через декілька місяців китаянка знов забрала рекорд собі. І з тих пір, вже майже 16 років, ніхто так і не може підібратись близько до тих секунд. Ну а тепер давайте поговоримо про сам заплив. Лю перебила рекорд Шепард здебільшого завдяки своїй першій 100-метрівці. Початок китаянки був значно швидшим за початок австралійки. Перші 50 метрів Лю подолала за 27 секунд та 40 сотих та зробила 20 гребків. Другий відрізок вона пройшла за 30,60 секунди та виконала 24 гребки. Час на 100-метрівці становив 58 секунд рівно. А час Шипер на цьому відрізку у її рекордному запливі становив 1 хвилина та 25 сотих секунди. Третю частину дистанції китаянка пройшла за 32 секунди рівно та виконала 25 гребків. І завершила свій заплив вона за 31 секунду та 81 соту, знов-таки з 25 гребками. Фінальний час становив 2 хвилини, 1 секунда та 81 сота. І як я казав раніше, вже майже 16 років ніхто так і не може підібратись близько до цього результату. Проте, на мою суб'єктивну думку, у наступні декілька років цей рекорд все ж таки може впасти. Єдиною, хто, знов-таки, на мою суб'єктивну думку, може його побити, це Саммер Макінтош. Але цілком можливо, що з'явиться хтось інший, хто зможе побити цей рекорд. А в мене на цьому все. Найстаріші рекорди ми з вами оглянули. Тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів Підтримуйте нашу збірну. Побачимось!